У Д Т П на Дніпропетровщині загинув відомий український співак, лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко. Аварія сталася близько восьмої двадцяти ранку на Криворізькому, в Криворізькому районі біля села Лозуватка. Позашляховик співака зіткнувся із вантажівкою. Від отриманих травм Андрій Кузьменко загинув на місці. Правоохоронці наразі встановлюють усі обставини події.
Привіт, шановні українці. От я для вас спеціально заїхав в Атлантик Сіті. Прошу подивитися, дуже нагадує Оболонь, Оболонську набережну. Тільки тротуар, ви бачите, з паркетом. Паркетний тротуар і всі магазинчики. Всім пацанам Білгород-Дністровської прикордонної комендатури привіт, дякую за високу нагороду. І мушу вам сказати, що на початку лютого вирубую вікно і їду з вами, тому що видно, що без мене там точно діла нема. Я вирішив домовитися зі своєю дитиною про те, що вона не буде пробувати алкоголь до вісімнадцяти років. Справа в тому, що життя не настільки довге, щоб укорочувати собі його з самого початку. І тому буде достатньо ще можливостей спробувати, що таке алкоголь, як від нього болить голова, які від нього відчуття. На все свій час. вісімнадцять років, прошу, дуже експериментуй. В п'ятнадцять, тим більше в тринадцять. Це просто кримінал. Принаймні, з ким я спілкуюся, там чоловік п'ятдесят-шістдесят, які постійно на війні, хтось більше, хтось менше. Вони кажуть, у нас сідають батарейки, ми просто не розуміємо. Понятно, що антитерористична операція не може тривати рік. Понятно, що війна, війною її ніхто не називає. З якого приводу країна має мобілізувати людей на антитерористичну операцію? Давай в Борисполі терористи захоплять літак, і от з нас виборуть, скажуть, ти, ти і ти, ідіть від терористів забирайте, то не є терористи. То є давним-давно, давним-давно війна.